Україна завжди асоціюється з безкраїми золотими ланами під чистим блакитним небом. Природа України багата та різноманітна. Завдяки географічному положенню та кліматичним умовам у нас є просторі степи та густі ліси, лагідні моря та величні гори, бурхливі річки та спокійні озера. На просторах країни ростуть тисячі видів рослин. Раціональне використання природних ресурсів країни спонукає до підготовки дипломованих фахівців у сфері сільського господарства, які б володіли широким набором навичок та знань. Саме таким універсальним фахівцем є агроном.
Привіт! Мене звати Влад. Я навчаюся в Кіцманському фаховому коледжі на спеціальності агрономія. Чому саме цю спеціальність я обрав? Агрономія – це галузь, яка з кожним роком набуває популярності в Україні та й у всьому світі. Агрономи – це люди, які годують весь світ, тому ця професія буде завжди актуальною. Аграрний сектор України – це локомотив національної економіки. Ви запитаєте, чому саме я обрав Кіцманський фаховий коледж? По-перше, цей заклад іде у ногу зі світовими навчальними програмами. По-друге, тут надаються практичні знання з новітніми технологіями, які використовуються не тільки в Україні, а й за її межами. По-третє, міцний фундамент знань тут вже закладається з перших днів навчання. Тому, шановні абітурієнти, бажаю вам успіхів і не помиліться з вибором професії.